І сьогодні з'явилося повідомлення, що в Павлограді тривають затримання фігурантів у справі вбивства Вороненкова. Ольга Павловська зараз перебуває в місті і маємо з нею прямий зв'язок. Олю, чи підтверджується ця інформація і що тобі відомо на цю мить?
Соломія, вітаю. Наразі ми не маємо жодного підтвердження, що в Павлограді тривають слідчі дії та затримання. У міському відділі поліції цю інформацію спростували. Жодного затриманого у справі про вбивство Вороненкова сюди не доправляли. Не знають про нових фігурантів цієї справи і е, друзі затриманого напередодні Ярослава Тарасенка. Проте вони визнають, сам він очікував, що у слідство можуть виникнути до нього питання і навіть чекав на правоохоронців. Ось що вони кажуть.
Ми відразу зрозуміли, що можуть бути якісь е, на нас, скажімо так, тому що ми були достатньо тісно знайомі. Павла бачив кілька разів до цього. Е, Вони приїжджали через місто, е, коли їхали на фронт. Ярослав Левинець, з ним знайомство з дві тисячі восьмого року. Тоді були в Міжнародній федерації бойового гопака.
Вдома у Ярослава Тарасенка наразі нікого немає. У під'їзді лишаються плями крові. Очевидці кажуть, затриманого виводили побитим. Водночас друзі Ярослава Тарасенка твердять, вони не вірять у те, що він може бути причетним до цієї справи. Кажуть, жив дуже скромно і не цікавився політикою.
Ну, <laughs> ему даже на свет не хватало. <laughs> На электричество мы собирали, потому что электричество дома мы не отключили. Но даже такие простые элементарные вещи, да, там или на сигареты, или еще на что.
Он от политики держался подальше. То есть война, да, а вот это все, это грязное дело, то есть, ну, как-то не до этого ему было.
Нині матір та друзі Ярослава збираються до Києва, щоб там врешті дізнатися, у чому саме підозрюють Тарасенка. Соломія.
Дякую, Олю. Ольга Павловська була на прямому зв'язку з Павлограда. Там начебто тривають затримання фігурантів у справі вбивства Вороненкова.